Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик, і я нещодавно отримав новини від своїх підписників про те, що загинув Олексій Навальний. В мене попросили дізнатися причини, обставини смерті, взагалі, чи сам, чи допомогли і так далі, тому подібне. Тому зараз буду продивлятися цю ситуацію за допомогою карт, а ви можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що не шкода зробити, аби мої інтернет-ресурси розвивалися. Давайте розпочнемо. Перше питання. Чи дійсно мертвий Олексій Навальний? Я розумію, що вже офіційно про це заявили, але, як ми розуміємо, люди при владі, вони частенько роблять ініціацію своєї смерті, да? Так, чи дійсно мертвий Олексій Навальний? Давайте дивитися. Перша карта, сигніфікатор, смерть. Да, він мертвий, це абсолютно правдива інформація, і те, що кажуть в рашці через СМІ, це абсолютна правда, він помер. Ну, тут є певні причини, тобто тут є... Це не просто так, не просто так, дивіться. Тут якимось чином присутня влада, люди, які мають певний вплив. Більше того, присутні люди, які лікують, тобто лікарське причастя. <laughs> Я сказав, як діакон церкви, лікарське причастя. Ну, умовно, лікарі також тут присутні. Тобто тут, більше того, будуть намагатися схильнути це на серцево-судинну систему або щось по крові, щось пов'язане із серцем, що були проблеми з серцем. Тобто будуть намагатися згодувати народу саме таку версію. Ось так. Окей, давайте подивимося. У мене є ще питання. Те, що смерть не випадкова, це 100%, я можу це сказати. Це не випадково. О. Бачите? Дивіться. Доклали зусиль максимально. Йому проклали цей шлях, да, до смерті. Тобто зробили максимально все так, щоб він пішов. Окей. Давайте дивитися далі. Чи причасна влада до смерті Олексія Навального? Чи доклала рук влада до смерті Олексія Навального?
Ну, дивіться, так. Ми робимо все можливе для того, аби він пішов. Ось так. Він нам не угодний, і ми робимо так, аби прибрати його. Ось так. Тобто влада тут присутня. Ну, його вбила власна держава. Що тут можна казати? Тобто я маю впевненість у 100%, що до його смерті доклали руки. Це не природня смерть. Так, окей. Давайте тоді зайдемо з іншого боку. Чи був вбитий Олексій Навальний? Ось так ми поставимо питання. Чи був вбитий Олексій Навальний? Бачите? Рукотворна ситуація. Ми рукотворно створюємо умови. І знову ж таки, бачите, аби він пішов. Ми створюємо йому цей шлях, аби він пішов. Більше того, знову ж таки, лікарі тут мають місце бути. Або він лікувався і через лікарів, тиснучи на лікарів, йому зробили неправильний курс лікування, або щось таке, або якось лікарі погіршували його фізичний стан. Тобто лікарі тут мають місце бути. Вони повпливали на те, що погіршилося його здоров'я. Ну, вони будуть намагатися схиляти все до того через місяць, що в нього були проблеми зі здоров'ям, і це було несумісне з життям, серце, серцево-судинна система, рідини, кров, тобто щось таке. Вони будуть намагатися це згодувати людям, і аби ущухла ця ситуація. Їхня задача стояла прибрати ціль номер один, да, яка заважає, яка неугодна. Ось так. Так, добре. Тоді давайте... Який сенс в його смерті? Да? Який сенс? Що спонукало вбити Олексія Навального? Який сенс? Дивіться, він і його дуже жорстка позиція, яка не подобається тим людям, які стоять вище нього у владі. Ось так. Не подобається його позиція. Він був досить агресивний в своїх висловлюваннях, в принципі, в своїх діях. Да? І через це не могли знайти з ним спільну мову. Ось так. Він йшов всупереч тій владі, яка була, і це призвело до його уходу. Ось так. Його прибрали, знову ж таки, через лікарів. Лікарі допомогли йому вмерти. Ось так.
Так, добре. Тоді давайте ще що запитати. Чи викличе це негативну реакцію з боку людей? Ось так. Чи викличе смерть Олексія Навального негативну реакцію з боку людей в Рашці? Люди розділяться на два табори. Перші люди – це ті, які не вірять, да, що він помер через серцеву судину, якось от, все одно випадає це серце, це буде причина його смерті, будуть акцентувати увагу саме на серці, що проблема із серцево-судинною системою, вени, кров, от щось таке. Так от, перші люди, які розділяться, вони не будуть в це вірити, да, вони будуть придумувати собі щось своє. А другі схавають це як чисту правду, і їм, в принципі, буде насрать. Ось так. Але певне незадоволення, певний осуд і певні застереження вони будуть. Люди будуть задумуватися над тим, да, що це не просто так, і що тут був силовий метод впливу, йому посприяли, да, в розвитку таких подій. Так, окей. І давайте тоді подивимося, до чого призведе занепокоєння людей, в принципі. Чи призведе воно до зміни влади? О, давайте так. Оскільки вони будуть занепокоєні, вони будуть незадоволені, вони будуть протестувати в якійсь своїй мірі. Чи призведе це до зміни влади? Ні. По відлюднику ця ситуація зупиняється. Ну, тобто тут сильний аргумент. Тут буде якось підв'язана медицина. Через це дуже сильно проманіпулювали. Ось так. Що за медичними показниками він, ну, це його шлях був вирішений давним-давно. Ось так. І, в принципі, все зупиняється так, як і зупиняється. Тобто побалакали і припинили. Ось так. Підводимо підсумки. Олексій Навальний не вмер, його вбили. До його смерті доклали руку люди при владі, маніпулюючи третіми руками через лікарів. Лікарі посприяли тому, аби погіршувався його стан фізичний, і це призвело в результаті до смерті. Люди розділяться на два табори, хтось буде вірити, хтось за, хто проти, п'яте, десяте, але це все, оця каша, вона як покипіла, так і ущухне. І на цьому Олексія Навального всі забудуть. Пишіть свої думки на рахунок даної ситуації. Бажаю не всім, але більшості людям мирного неба над головою, і все буде мир.